На відкриття нового боксерського клубу в Коростені чекали вже не один місяць. І ось нарешті минулих вихідних ця непересічна подія відбулася. За майже рік кропіткої праці старе приміщення спортивного залу «Локомотив» набуло не лише охайного, а й сучасного вигляду. Начиння приміщення клубу, сучасний ринг, боксерські груші і таке інше за чутками обійшлось в кругленьку суму – близько п'ятисот тисяч гривень. Гроші не з однієї кишені вкладали в некомерційний, суто соціальний проект, перш за все, ініціатори проекту, а також члени громадської організації «Молодь Північного краю». Крім того, в реалізації мети відкритті сучасного боксерського клубу в Коростені взяли участь підприємці, приватні особи. Майже всі вони зібралися на урочистості, аби побачити на власні очі результат.
Мы, э, жители города Коростеня, хотим, чтобы у нас в городе была здоровая нация, здоровые детки, чтобы они занимались спортом, чтобы э, у нас все было хорошо в этом плане. Мы решили э, сделать этот боксерский клуб для того, чтобы э, это как бы послужило шагом каким-то, чтобы лю- люди видели, что не нужно там идти там в горисполком, еще куда-то, требовать что-то, если можно где-то своими силами пытаться это все сделать. То есть на, при помощи, если оно еще в дуэте с э, э, городской, городским советом, городской властью, то есть это вдвойне будет легче.
На відкриття приїхали гості з обласного центру, голова обласної федерації боксу, тренер обласної боксерської збірної, відомі в минулому і сьогодні спортсмени, судді вищої категорії.
Хочу заверить, и сам в это верю, что в этом зале не одно поколение воспитается не только чемпионами области, но и Украины, и Европы, и олимпийскими чемпионами. Я в это верю, верю в силу наших ребят, наших тренеров. Вот. И очень приятно, что в городе Коростене в самом деле начнет развиваться бокс, и, и спортсмены которого входят в сборные команды Житомирской области, это под руководством Сикорского Олега Владимировича, и показывают уже хорошие результаты. Да здравствует бокс и слава Украине!
Був присутній на відкритті і наш земляк, олімпійський чемпіон Володимир Іванов. Головний тренер боксерського клубу «Удар» Павло Новицький розповів присутнім, як важко йшли до його створення, скільки перепон і перешкод довелося подолати тим, хто зініціював його відкриття, а саме Андрію Василенко, Дмитру Пантюку та Сергію Ходаківському, які вкладали в створення клубу і власні сили, і час, і гроші. Проте меценати не вважають, що справились би без допомоги інших, своїх друзів, інших небайдужих людей. І тому приготували і вручили усім причетним кубки подяки за розвиток боксу у місті Коростені. Після закінчення урочистої частини на новому боксерському рингові були проведені бої між спортсменами клубу. Перемогла дружба, проте віримо, майбутні перемоги у хлопців, які відтепер тренуються на такій спортивній базі, попереду.